Доброго дня, діти! Вітаю вас на уроці математики. Тема уроку: круглі числа, утворення круглих чисел, позиційне значення цифр, розв'язування задач. Порахуйте палички і назвіть числа. Зупиніть відео. Каліграфічна хвилинка. Відкрийте зошит в клітинку. Напишіть рядочок цифри нуль. Поставте відео на паузу. Відкрийте у підручнику сторінку дев'яносто один. Номер один. Скільки жовтих паличок на малюнку? Скільки всього паличок? Давайте поглянемо на перший малюнок. Пучок, у ньому десяток. Три десятки та один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. тридцять дев'ять жовтих паличок на малюнку. Якщо до дев'яти одиниць додати іще одну паличку, то це теж стане один десяток. Тобто в такому випадку в нас уже буде чотири десятки. чотири десятки або сорок. Числа, які закінчуються нулем, називають круглими. Число сорок закінчується нулем, тобто це кругле число. Номер два. Поясни, як дістали число тридцять, число сорок. Якщо до передостаннього числа десятку додати одиницю, ми отримаємо останнє число цього десятку, кругле число, яке буде закінчуватися нулем. двадцять дев'ять – передостаннє число третього десятку. Якщо до двадцяти дев'яти додати один, ми отримаємо наступне число і останнє число третього десятку – тридцять. Якщо до тридцяти дев'яти перед останнього числа четвертого десятку додати одиницю, ми отримаємо кругле число сорок, останнє число четвертого десятку. Завдання три. Прочитай числа, записані в таблиці, що позначає кожна цифра в записах цих чисел.
сімнадцять, двадцять сім, тридцять сім. Перше число справа – це одиниці, найменше позиційне значення цифри. Далі йдуть десятки. Десятки – це круглі числа. десять, двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, вісімдесят і дев'яносто. Двоцифрові числа завжди складаються із десятків та одиниць. сімнадцять – це десять і сім. двадцять сім – це двадцять і сім. тридцять сім – це тридцять і сім. Номер чотири. Назви пропущені числа. Давайте разом. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок. десять, двадцять, тридцять і сорок – це круглі числа. Від одного до десяти – перший десяток, від одинадцяти до двадцяти – другий десяток, від двадцяти одного до тридцяти – третій десяток, від тридцяти одного до сорока – четвертий десяток. Номер п'ять. Задача. На малій сковорідці вміщується шість котлет, а на великій – на чотири котлети більше. Скільки котлет уміщується на великій сковорідці? Розв'яжіть задачу самостійно. Поставте відео на паузу. Перевірте. десять котлет уміщується на великій сковорідці. Щоб відпочити, давайте зробимо фізкульт-хвилинку.
I'ma make it flow, flow, flow. I'ma make it flow, flow, flow. Put 'em up, yo, turn it up, yo, put 'em up, yo, turn it up, yo. Put 'em up, yo, turn it up, yo. I'ma make it flow,
Номер шість. Обчисли. Самостійно послідовно виконайте обчислення. Зупиніть відео. Перевірте обчислення виразів. одинадцять, шістнадцять, одинадцять, двадцять. У робочому зошиті відкрийте сторінку двадцять один. Номер один. Домалюй на кожному малюнку стільки паличок, щоб їх стало двадцять чотири. двадцять чотири – це два десятки і чотири одиниці. Давайте поглянемо на малюнок. Два десятки є, а от одиниць лише дві. Треба домалювати іще дві. Дивимося на другий малюнок. тридцять три. Три десятки і три одиниці. Три десятки є, а одиниці треба домалювати. Домальовуємо три палички. Далі завдання довиконуйте самостійно. Поставте відео на паузу. Завдання два. Запиши в таблицю числа, які складаються з двох десятків і восьми одиниць. Давайте поглянемо на таблицю. Десятки, одиниці. Записуємо два десятки, вісім одиниць. Це число двадцять вісім. Три десятки, дві одиниці. Тридцять два. Два десятки, нуль одиниць. Двадцять. Три десятки, три одиниці. Тридцять три. Номер три. Розфарбуй кожну фігуру на малюнку у відповідний колір. Уважно розгляньте фігури, з яких складається малюнок та у які кольори вони забарвлені. Потім відшукайте їх на малюнку та зафарбуйте. Виконайте це завдання самостійно. Поставте відео на паузу.
Повісьте на дерево яблучко, яке відповідає вашим успіхам на уроці. Нічого не зрозумів, було важко, все вийшло. До зустрічі на наступному уроці математики.